Колись у 6 років маленька Діана тікала з паркхаусу до свого таємного будиночка, арки з дерев, де ховалася від сімейних сварок. З дитинства вона мріяла про балет, і саме танець став її прихистком уже в королівські роки. Приватні уроки дозволяли їй бути собою бодай на кілька годин. Усе життя вона шукала простір, де її бачитимуть справжньою, емоційною й теплою. Королівська родина ж цього не розуміла. Зате народ полюбив її саме за щирість. Діана стала однією з найбільш фотографованих жінок у світі, і ми всі знаємо ці легендарні кадри. Та одного дня я поставила собі таке запитання: чи існують картини з принцесою Діаною, створені художником, який годинами вдивляється в її обличчя? Якщо вони існують, то чому про них так мало говорять? І ви знаєте, я знайшла ці роботи. А разом з ними дуже особливу історію про те, як Діана, тікаючи від уваги фотографів, шукала тишу в майстерні одного художника. Там вона дозволяла дивитися на себе годинами, не крізь скло об'єктива, а очима людини. І мені стало цікаво, чому вона йому так довіряла. А коли я стала роздивлятися картини з Діаною, то в мене виникло ще одне запитання. Якщо Чарльз дійсно не любив Діану, то навіщо замовляв одразу два її портрети у весільній сукні і чому один з них досі приховує? Навіщо створювати ідеалізований образ жінки, яку ти не кохаєш? Тож сьогодні я покажу вам Діану через погляд митців. І, можливо, саме у фарбах ми побачимо ту Діану, яку фото так і не змогло повністю розкрити. А мене звати Інесса Сацута. Щиро вітаю вас на своєму каналі «Мистецтвоманка». Доєднуйтесь до нашої творчої спільноти, натиснувши кнопку «Підписатися», щоб не пропускати наступні цікавезні відео. Ну і, звичайно, не проходьте повз мого новенького Інстаграм. Буду рада бачити вас ще й там. Готово? Тоді поїхали. Отже, якщо Чарльз не любив Діану, то чому він замовив одразу два її портрети у весільній сукні? І не просто портрети, а масштабні, дорогі, парадні полотна, які в монарших сім'ях роблять лише тоді, коли прагнуть увіковічнити щось дуже важливе. Але відповідь на це запитання не така проста, як здається. Для початку давайте розглянемо ці портрети. Діана у весільній сукні, портрет номер 1, художниця Сьюзен Райдер.
Про цю картину мало хто знає, і якісне фото цього полотна я не знайшла у відкритому доступі, лише в чорно-білому варіанті. І коли я його знайшла, спочатку сумнівалася, чи справді картина існує, але декілька годин пошуків, і я знайшла доказ. Рідкісний знімок художниці Сьюзен Райдер, яка позує біля величезної готової картини майже 2 метри заввишки. Потім знайшла інформацію, що цей портрет Чарльз замовив невдовзі після весілля 1981 році. Він нібито називав його своєю улюбленою картиною Діани. Також у статті говориться, що картина зараз у приватній колекції Чарльза, і він її нікому не показує. Цікаво, подумала я і продовжила пошуки. І тут я знаходжу ще один портрет Діани у весільній сукні. Нічого не розумію і починаю шукати інформацію про цю вже другу роботу. Отож, перейдемо до неї. Отже, другий портрет написав Джон Стентон Ворд у 1984 році, вже після народження Вільяма. Та й Гаррі народився в цьому ж році. Мені здалося це знову ж таки дивним, бо всім відомо, які були стосунки між Діаною і Чарльзом. Кожен із них жив окремим життям. Чарльз продовжує спілкування із своєю коханкою навіть після одруження і раптом замовляє ще один портрет Діани. І знову ж таки у весільній сукні. Хоча в деяких джерелах були свідчення Діани, що стосунки між ними стали значно теплішими під час другої вагітності. Але правда це чи ні, залишається тільки здогадуватись. Пізніше я знайшла інформацію, що ця друга картина довгий час висіла у Кенсінгтонському палаці особисто з волі Діани. Очевидно, принцеса також любила цей портрет, бо наполягала на тому, щоб повісити його у своїх приватних апартаментах після розлучення з принцом Чарльзом. На полотні Діана сидить на дивані. В руках мереживна фата, яку вона ніби несміливо перебирає пальцями. У погляді одночасно є й надія, і легкий, майже невловимий смуток. Картина стала публічною лише після смерті Діани, коли Чарльз передавав її в Національний музей Уельсу для виставки. Ви знаєте, мені було складно після цих знахідок зрозуміти, навіщо Чарльз замовляв ці два портрети, але, походивши декілька днів з цими думками, я, здається, побачила відповідь, але вона мені не дуже сподобалась. Думаю, Чарльз замовив портрети не тому, що кохав Діану, а тому, що Любив образ, який вона створила для монархії. Образ, який потрібен був не йому, а короні. Весільна сукня Діани стала символом казки, якої так не вистачало Британії у той момент. І Чарльз намагався зафіксувати цю казку на полотні двічі, у той час, коли їхні реальні стосунки тріщали по швах. В цілому художники зафіксували Діану такою, якою її хотіла бачити монархія. Особливо на першому портреті юну, чисту, ідеальну наречену Британії. І ці картини можна поставити у раму. На жаль, для Чарльза справжню живу людину так і не вдалося поставити у таку ж раму. Але ви можете мати свої думки і написати їх у коментарях. Мені буде дуже цікаво їх почитати. Після гучного королівського весілля 1981 року світ був переконаний, почалася нова британська казка. Але для самої Діани казка почала танути буквально ще до церемонії. У ті перші роки після весілля Діана дуже швидко зрозуміла: її шлюб не був історією про кохання. Холодне ставлення Чарльза, тінь Камілли, жорстокі королівські правила, постійний контроль та тиск. І на цьому тлі я хочу показати вам портрет леді Діана Спенсер авторства Брайана Органа. І тут символізм просто кричить нам з картини. Він наче виглядав як оптимістичний початок, а з часом перетворився на сумне пророцтво. Ця картина була написана буквально напередодні весілля. Діана ще не принцеса, зовсім юна, сидить у жовтій залі Букінгемського палацу в брюках. На той час це було майже революцією. Жодна жінка з королівської родини так не позувала. Але, як на мене, найважливіша тут композиція. Діана сидить затиснута між строгими лініями інтер'єру. Вона всміхається, але в очах напруга, ніби вона відчуває. Рамка, у якій вона сидить, скоро стане кліткою. І ця клітка не лише художній прийом, а передчуття всього її майбутнього життя. Через кілька місяців після завершення роботи ця картина стала ще й об'єктом нападу. Чоловік із ножем порвав полотно навпіл. Воно було відновлене, але, якщо чесно, цей акт майже символічний. Портрет був пошматований, наче вказував на її зруйноване життя.
Навіть народження дітей не змогло змінити стосунки Діани і Чарльза на краще. Коли народився Вільям, це був момент, що склеїв подружжя хоча б на короткий час, але після народження Гаррі ситуація стала ще гіршою. Діана згадувала: «Чарльз хотів дівчинку, я знала, що буде хлопчик, але не сказала. Коли народився Гаррі, він сказав: «О Боже, це хлопчик», а потім додав: «І у нього навіть руде волосся». Як на мене, це слова чоловіка, що не виглядає щасливим від народження своєї дитини. Це тріщини, які більше не можна було приховати. У середині 80-х Діана вже була не просто принцесою Уельською. Вона стала народною улюбленицею, але королівська родина цього не планувала. Люди обожнювали її за те, що вона ламала стіну між монархією та суспільством. Сиділа поруч із хворими пацієнтами, обнімала дітей, говорила не за протоколом, а по-людськи. І мені здається, саме тоді королівський двір почав відчувати загрозу. Бо любов народу – це влада. А Діана отримала її, здавалось, легко, природно, без зусиль, те, чого не вдавалося іншим членам сім'ї навіть за десятиліття служіння. Символом народної любові для мене є портрет принцеси, написаний Річардом Фостером у 1986 році. У 1983 році Діана стала почесною покровителькою Королівського коледжу лікарів та хірургів Глазго, установи, яка працювала з простими людьми, а не з аристократами. Під час чергового візиту вона пообіцяла: «Я подарую вам свій портрет». Такого жесту від членів королівської родини не чекали. Але вже в 1986 році портрет завершив художник Річард Фостер. Діана на полотні виглядає надзвичайно впевненою та відкритою, ніби це не царственна фігура, а жінка, якій хочеться довіряти. Саме такою її бачив народ, і саме такою не хотіла бачити її королівська родина. Образ принцеси Діани поступово перетворився на символ емпатії, якої монархія не вміла показувати. Цей портрет ніби ідеальний маркер епохи, коли Діана остаточно перестала бути просто дружиною спадкоємця. Вона є людиною, яку любили більше, ніж монархію. І далі трошки додам ще про один портрет.
Діана була ще й почесною покровителькою національної лікарні неврології та нейрохірургії. І якось вона пообіцяла цій лікарні також подарувати свій портрет, але трагедія 1997 року не дала їй виконати цю обіцянку. Художник Тео Плат змушений був створити портрет уже після її смерті, опираючись на її фотографії. Діана в елегантній чорній сукні, спокійна, вишукана, останній штрих у візуальній історії народної принцеси. Цей портрет ніби став тихим нагадуванням. Люди не відпускають її навіть після трагедії. Середина 80-х стала для Діани періодом стрімкого дорослішання, болісного, але неминучого. Саме до цього перелому хочу віднести наступні два портрети. Перший називається «Леді Діана» художниці Джун Мендози. У 1984 році було представлено портрет Діани у повний зріст, що викликав вибух суперечок у британському мистецькому середовищі. Джун Мендоза, єдина жінка-член Королівського товариства портретистів, писала Діану під час 6 сеансів у Кенсінгтонському палаці. На полотні принцеса постає у глибоко рожевій атласній сукні, ніжній та романтизованій, серйозній і майже крихкій. Діана сказала художниці: «Мені дуже подобається портрет», однак критики були жорстокими. Брайан Сьюел назвав портрет жахливим, стверджуючи, що принцеса виглядає надто виснаженою. Президент Королівської академії сер Г'ю Кессон дорікав полотну відсутністю внутрішньої сили характеру. Водночас інші митці захищали Мендозу, наголошуючи на тонкому портретному баченні. А художниця лише передала ту емоцію, яку насправді переживала Діана. Майже символічним продовженням теми стала робота Джона Ральфа Мертона. Потрійний портрет у стилі Ван Дейка. Мертон бачив у Діані найкрасивішу жінку, яку він коли-небудь писав, і працював над полотном протягом декількох сеансів між 1985 і 86 роками. У трьох ракурсах анфас, три четверті й профіль Діана здається одночасно доступною та недосяжною. Портрет нагадує про монархічний канон, але водночас показує жінку, на яку цей канон починає тиснути.
У 1987 році роботу урочисто представили в Кардіфі. У цих двох роботах уже відчутний тонкий, майже непомітний злам. Її рання наївність ніби зникає, поступаючись новому погляду, більш стриманому, втомленому, сповненому досвіду. Художники ніби відчули те, що не наважувалися промовити вголос. За блиском палацу почав з'являтися сум, а за усмішкою жінка, яка дорослішає швидше, аніж хотілося б. Уявіть Лондон середини 90-х. Преса розриває простір гучними заголовками, набираючи оберти у гонитві за сенсацією. Шлюб Діани і Чарльза тріщить по швах, палац мовчить, а Діана, жінка, на яку полюють папараці на кожному кроці, шукає місце, де можна хоча б на кілька годин перестати бути символом і стати просто собою. Саме в цей момент з'являється художник Нельсон Шанкс. І саме тоді народжується один із найчесніших портретів Діани, який десятиліттями ніхто не бачив. Рік написання портрета, 1994, також був роком, коли Чарльз дав інтерв'ю Девіду Дімблбі, в якому він розповів про те, що не був вірним Діані, їхній союз, виявляється, вже безповоротно розпався. Увечері того ж дня, коли вийшло інтерв'ю, Діана зробила вражаючу появу на благодійному заході в короткій чорній коктейльній сукні від дизайнерки Крістіни Стамболян. Сукня миттєво стала хітом, а фотографії гламурної королівської особи потрапили на перші шпальти газет наступного ж ранку, відволікаючи увагу від інтерв'ю принца. Саме в цей болючий для Діани період, за 3 роки до трагічної її загибелі в Парижі, вона, шукаючи заспокоєння своїй душі, приходить у художню студію Шанкса поблизу Кенсінгтонського палацу з надією побути у тиші і знаходить її поряд з мистецтвом. У листі художнику та його дружині вона пізніше напише: «Приходити у студію було наче потрапляти у тиху гавань, сповнену підтримки й любові». Цей портрет не був завершеним, це лише ескіз, підготовча робота до великого парадного портрета. Але саме він, на думку багатьох мистецтвознавців, виявився важливішим за фінальну його версію.
Тут Діана дивиться вниз, в атмосфері м'якої, але глибокої внутрішньої напруги. Цей ескіз називають тиха інтроспекція або тиха внутрішня розмова. Мені здається, у цьому ескізі більше, ніж у будь-якій офіційній історії про Діану. Тут є блиск її публічності і тінь приватного болю. Є відчуття бурі в житті, але вона намагалася тримати це все під контролем. Є натяк на ту саму жінку, яка одного разу з'явилася на благодійному вечорі в знаменитій сукні помсти, що миттєво стала легендою. Цей портрет ніби ставив питання, на які тоді не наважувався ніхто. Що відчувала Діана, коли світ дивився на неї, але не бачив її справжню? Перед тим, як продовжу, хочу познайомити вас зі своєю творчістю. Мене звати Інесса Сацута, я українська художниця, отже, не тільки знімаю відео, а й малюю картини, які ви можете придбати і прикрасити свою оселю або подарувати. Мої картини неповторні, і ви не знайдете нічого подібного в магазинах. Отже, якщо маєте бажання підтримати українське мистецтво, заходьте в мій магазин, посилання на який є в описі під цим відео. Чекаю на вас. З продажу кожної картини я обов'язково роблю донат на Збройні Сили України. Дякую, що підтримуєте. Продовжуємо далі. Останні роки життя Діани були напруженими до болю. Розлучення, постійна увага преси, що не відпускала її ні вдень, ні вночі. Кожен її крок перетворювався на заголовок, кожен подих на привід для фотоспалахів. Здавалося, ніби весь світ стоїть на межі неминучої розв'язки. Серпнева ніч 1997 року зупинила час. Новини про аварію заповнили ефіри й газети. Мільйони людей відчули, як щось важливе зникло так, наче зупинилися тисячі годинників одночасно. Бо Діана перестала бути просто публічною жінкою. Вона стала символом, міфом, образом, який художники намагалися осмислити вже з іншої точки зору. Портрет Нельсона Шенкса – один з найглибших інтерпретацій Діани напередодні її трагедії. Замовлений у 1994 році і завершений у 1996.
Він створювався в момент, коли шлюб з принцем Чарльзом остаточно розпався. Отже, після вдалого ескіза, про який ми з вами щойно говорили, художник приступив до виконання основної роботи. Принцеса зображена в повний зріст, в білій блузці та синій спідниці. Вона позувала для художника близько 30 разів. Це доволі рідкісна тривалість для королівських портретів. На фото зі студії ми бачимо усміхнену, навіть розслаблену жінку, але Шанкс відчув те, що не може зловити камера. У її погляді жила внутрішня тривога, самотність, величезна втома від публічної ролі. Художник писав не зовнішність, а стан її душі. Цей образ став одним із тих, що закріпився в колективній пам'яті після її смерті. І наостанок хочу вам показати ще два цікавих портрета пензля Ізраеля Зохара. У 1990-му він писав молоду Діану, сповнену енергії, цікавості, ніжності та відкритості. А у 2013 році він створив новий портрет – уявлення про те, якою могла би бути Діана в свої 52 роки. І ця картина не про реалістичну реконструкцію, а про пам'ять. Про те, що ми ніколи не дізнаємося, як би вона виглядала сьогодні, якою була б її мудрість, її зрілість, її життя. І, на мій погляд, це виглядає вже як створення міфу. Замість однієї реальної Діани виникають вигадані, ті, що живуть у нашій уяві, у мистецтві, у пам'яті. Під час заручин журналісти запитали Діану та принца Чарльза: «Ви закохані?» Діана без вагань відповіла «так». Принц Чарльз додав: «І що б то не означало слово «закохані». Для мене ця його фраза стала ніби ключем до розуміння всіх портретів, про які вам сьогодні розповідала. Художники наче бачили те, що залишалось між рядками офіційних назв. У їхніх роботах Діана не просто символ і не казкова наречена, а жінка, яку ніхто не зумів по-справжньому почути. У кожному мазку її самотність, її тепло, її незламність. Вона ніби дозволила митцям побачити те, що приховувала від світу, справжню себе. І я ловлю себе зараз на думці. Можливо, саме портрети зберегли Діану такою, якою вона хотіла бути. Не обкладинкою задля монархії, а зрозумілою і близькою для людей.
На цьому у мене все. З вами була Мистецтвоманка, і для вас звучала моя розмова з мистецтвом. Залишайте свої враження під відео, діліться ним з друзями і не забувайте підписуватись, бо попереду ще чимало таємниць, картин і постатей, які ми розглянемо разом. І ще нагадаю про те, що я створила сторінку в Інстаграм. Буду рада бачити вас ще й там. Посилання знайдете у описі. До наступних відео зустрічей. До речі, якщо моя творчість вам відгукується і маєте бажання підтримати канал Мистецтвоманка, всі посилання для донатів є в інфобоксі під відео або в описі каналу. Дякую, що підтримуєте.